Байкове кладовище – меморіальне кладовище у Києві, яке є одним з найстаріших у місті. Поховання тут почалися ще у тридцятих роках дев'ятнадцятого сторіччя. Байкове кладовище вважається пам'яткою історії та культури України. І це не дивно, адже саме тут поховано чимало відомих діячів з різноманітних сфер діяльності. За майже двохсотрічну історію існування Байкового кладовища тут поховали понад сто вісімдесят тисяч людей. Наразі кладовище вважається напівзакритим, масові поховання тут вже не проводяться. У даному відео ми проведемо невелику екскурсію цим цікавим місцем.
Зовсім поруч з нами знаходиться прощальна кімната та інші приміщення. Колись давно на цих схилах не було поховано людей, але, як ми бачимо, іде час, кладовище розширюється, і тепер тут поховані різні люди.
На даному схилі ми бачимо комірки, що використовуються для поховань померлих людей.
Оскільки кладовище знаходиться на пагорбі, то ми можемо побачити дуже гарні краєвиди на Київ. Ось, до речі, то приміщення, біля якого ми були зовсім нещодавно.
Досить випадково ми знайшли захоронення та одночасно й пам'ятник народному артисту України Мозговому Миколі Петровичу.
Не дивлячись на те, що тут поховано сотні людей, для деяких життя продовжується.
Не все кладовище охайне, деяка частина знаходиться в такому стані занепаду, і єдині, хто намагається хоч якось привести до тями цю частину, являються жуки-короїди.
Працює. Кладовище дуже тихе місце. І тут, гуляючи цими невеличкими вуличками, можна зрозуміти, що так чи інакше колись ми тут всі опинимося. Як ми знаємо, Київ знаходиться на пагорбах, і Байкове кладовище не є винятком. Воно також знаходиться на дуже крутих схилах, а саме на Байковій горі.
Роздивляючись правопис на цій усипальниці, ми можемо зробити висновок, що їй понад сто років.
Знайшли поховання письменника Максима Рильського, артиста Панаса Саксаганського та письменника Володимира Сосюри.
Поруч з Сосюрою захоронені Сидір Ковпак та відомий всім школярам своїми віршами Павло Тичина.
До речі, хто не знав, Борис Патон прожив дуже багато років, майже сто два роки. Поруч із ним похований його батько Євген Патон. Могила авіаконструктора Олега Антонова. Могильна плита має форму крила літака, що виготовлена із металу. Також на цьому крилі вирізблені різноманітні моделі літаків бюро Антонова, наприклад, Антей, Руслан, Ан дванадцять, Ан двадцять чотири та інші моделі літаків. Зовсім поруч із церквою похований Михайло Грушевський.
За мною знаходиться гордість нашої країни, перший космонавт незалежної України Леонід Каденюк.
А ось так виглядає могила Миколи Амосова. Доволі оригінально вона виглядає, тут немає зайвих деталей, просто прізвище Амосов і стоїть така куля з малюнком кардіограми. Навпроти актора Богдана Ступки похований перший президент України Леонід Макарович Кравчук.
Ми наблукали на невеличкий військовий цвинтар часів Другої світової війни та, на жаль, бачимо на табличці деякі прояви вандалізму. У затишному закуточку поруч з кущем калини ми бачимо поховання Василя Стуса. Ось таку футуристичну будівлю крематорію залишив нам Радянський Союз на спогади. І, здається, начебто саме так вважалося в ті часи буде виглядати в недалекому майбутньому архітектура.
Гадаємо, що тут повинна бути водойма, але, як бачимо, зараз тут сухо.
При ближчому огляді споруди крематорію можемо побачити, що це досить масивна та велика споруда. Проте на ній вже видно відбитки часу. Вона облуплена, зверху видно пошкодження від частих дощів, та, розуміється, її ніхто не ремонтував. Тож ми бачимо, якою вона, скоріш за все, залишилась з часів своєї побудови.
Донині ми відвідували лише нову частину Байкового кладовища. А зараз же ми відправились у стару, для того, щоб знайти могилу Лесі Українки та пошукати деяких інших відомих особистостей.
Ось так природа потроху руйнує чиїсь могили. Не дивлячись на те, що це стара частина кладовища, тут все одно є нещодавні поховання. Наприклад, дві тисячі двадцятий, дві тисячі вісімнадцятий та дві тисячі сьомий роки.
Ми досить довго блукали по кладовищу, намагаючись за допомогою карт знайти необхідні нам координати, а все виявилось значно простіше. Можна було просто вийти, пройтись вдоль стіни та знайти ось таке посилання, вказівку до того, куди нам треба йти.
Враховуючи табличку, ми можемо стверджувати, що ми знаходимося на правильному шляху.
І знову доля дає нам підказку, за що ми їй кажемо спасибі.
Могила Лесі Українки, яка насправді померла дуже давно, більше ста років тому. Але все одно могила в дуже гарному стані, вона прибрана і охайна. Люди все-таки слідкують за могилою.